Новий тиждень, нові завдання для комунальників, серед них планові штатні заходи та негайне реагування на аварійні ситуації. Спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Запорізькій. Аварійна бригада з залученням спецтехніки ковшового трактору спочатку проводила земляні роботи, аби надалі ліквідувати порив труби на мережі водовідведення. По вулиці Кишинівській аварійна служба даного господарства проводила планові роботи по заміні пожежного гідранту. Енергетики Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій» згідно титульного списку продовжують роботи щодо заміни кабельної мережі вуличного освітлення та світильників на нові енергоефективні по вулиці Ізмаїльській, а також згідно заяв, які надійшли через контактний центр міської ради від мешканців вулиці Новосадова, Катаєва, провулок Вольного. Електронний контактний центр – доступний ресурс міста для залишення заявок за телефонами нуль сорок вісім сорок дев'ять триста тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Працівники благоустрою продовжують упорядкування міських вулиць шляхом скошування трави та бур'яну уздовж тротуару та проїжджої частини вулиці Портової. Колектив комунального підприємства «Автотранссервіс» виконує планові роботи щодо санітарного утримання території міста. Проводиться плановий огляд та поточний ремонт спецтехніки та обладнання. Триває виготовлення чергового контейнерного майданчика закритого типу для збору твердих побутових відходів. Здійснено збирання та вивезення негабаритного сміття з контейнерних майданчиків. Двірниками дільниці санітарного утримання території проводиться комплексне прибирання території загального користування. Адміністрація кожного з комунальних підприємств звертається до споживачів з переконливим проханням вчасно сплачувати за послуги. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.